Вітаю вас! Ви на YouTube каналі вайпер сто п'ятдесят. У мене нове відео. І сьогодні поговоримо на таку тему, як далеко я їздив, яка в мене максимальна далека поїздка була. Зараз ми знаходимося у Дальняку. Їдемо ми на китайських мотоциклах. Пейзажі тут просто вражають. І це є моя сама дальня поїздка. Знаходимося ми у прекрасних Карпатах. Вся поїздка у нас складає півтори тисячі кілометрів за три дня. Ось такі от у нас тут неймовірні красоти. Пишіть у коментах, як їздили ви далеко, яка була ваша максимальна поїздка дальня. У мене поки що ось ця поїздка, це є максимальна дальня поїздка для китайського мотоцикла вайпер двісті. Також поїхав зі мною ще друган на китайському мотоциклі Дракон двісті та ще один друг на японському мотоциклі Yamaha Dragstar чотириста. Йому з нами скучно їхати. Ось така от у нас прекрасна подорож на китайських мотоциклах. Випробовуємо їх на міцність та якість. Хоча ми могли спокійно поїхати машиною, але це зовсім не ті відчуття. Красоти просто вражають. Взагалі у Карпатах я перший раз, та ще й на мотоциклі. Саме головне, щоб китайський мотоцикл не підвів, щоб ми нормально доїхали додому на ньому. Ось така от у мене максимальна дальня поїздка. Перша, надіюсь, не остання, на китайському мотоциклі вайпер двісті. На китайських мотоциклах у Карпатах. Усім пока, до нових відео.